У цьому році повноваження щодо формування та ведення реєстру територіальної громади, здійснення реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, ведення господарського обліку тощо покладені на органи місцевого самоврядування. При міських, сільських та селищних радах створено відповідні відділи реєстрації. З 14 квітня такий відділ працює і при Красноградській міській раді. Він знаходиться на першому поверсі цієї адміністративної будівлі у першому кабінеті. Як розповіла начальник відділу реєстрації Інна Овчаренко, міською радою створені належні умови для реалізації завдань, покладених на відділ. У своїй роботі відділ керується нормативно-правовими документами Кабінету міністрів України та відповідними законодавчими актами. Урядова постанова, що регламентує нові правила прописки, надає громадянам право вибору. Вони можуть подати необхідні папери для реєстрації місця проживання відразу до відділу реєстрації чи фахівця органу місцевого самоврядування, або скористатися посередництвом Центру надання адміністративних послуг. Проте поставити відповідний штамп у паспорті мають право лише уповноважені особи міської та сільської рад. Для проведення процедури реєстрації громадяни або їхні представники повинні подати до відділу реєстрації заяву, паспорт, правовстановчі документи на помешкання, що підтверджують їхнє право на проживання або згоду на це власника житла, та квитанцію про сплату адміністративного збору. Законодавство зобов'язує зареєструвати особу в день подання документів. Ця процедура може бути здійснена одночасно зі зняттям із попереднього місця проживання. Паралельно з проведенням реєстрації громадян створюється відповідний реєстр територіальної громади. Інформація про реєстрацію осіб автоматично передаватиметься до Єдиного державного демографічного реєстру. Зазначимо, що нічим не відрізняється процедура реєстрації і в сільській місцевості. Нагадаємо графік роботи відділу реєстрації при міській раді. Понеділок, вівторок, четверг з 8 до 15 години, п'ятниця з 8 до 12 години, середа – неприйомний день.